Був собі хлопчик дуже жвавий, моторний і цікавий. До всього придивлявсь і пильно прислухавсь. Що між собою скажуть люди, почує, довго не забуде. Наслухавсь він, що дуже довгий світ. Куди не глянь, все світ, ні тину, ні воріт. От, як діждали літа, придумав він побачити того світа і на комору зліз. Як глянув, аж зрадів. От, думає, якби я полетів далеко, аж у степ, і добре б нагулявся, до вечора б додому не вертався, літав би я туди щодня. Де не взялась свиня і стала чухать об драбину багном обдряпаную спину. Та так же тре, аж снасть тріщить, а хлопчик на свиню чу-чу-чу-чу кричить. Посунулась драбина і упала. Свиня захрюкала і драла. А хлопчик на весь двір заголосив, як крейда побілів. Хотів уже скакать, була б тоді нахаба. На щастя, вийшла з хати баба і кинулася рятувати. Чого ж ти тут? Питає, опинився. За бабу хлопчик ухопився. Бабусю, каже він, я зліз, драбина тут була, а чорна свиня прийшла і чухаться тут заходилась. Драбина хить і повалилась. Ще зостався угорі, перелякавсь. Ох, мій голубчику маленький, ще добре, що зоставсь. От якби впав і був би неживенький, і горенько б тоді було. Чого ж тебе туди знесло? Бабусю, каже він, хотів я подивитися, чи дуже довгий світ. Гай-гай, дивився би з воріт, а лізти високо малому не годиться. Ти, може, і світ хотів би облітать.
Тепер минулося, а вдруге не минеться. Бач, в грудях сердечко, неначе пташка б'ється, і рученьки, і ніженьки тремтять. Скажу я вам, не тільки що дитині, як мудрий дід мовляв мені колись, що вік живи, учися, стережись і пам'ятай, що є на світі свині.